Ситуація на Запорізькій атомній електростанції, новини з Ради та 3 мільйони гривень на автобус. Ці та інші новини чекають вас у свіжому випуску 5 хвилин на головне. Я Валерій Гринчук. Розпочинаємо. Розпочнемо з ситуації на Запорізькій атомній електростанції. Унаслідок виведення четвертого енергоблоку в так званий гарячий стан із порушенням вимог компанії «Енергоатом» стався витік води з першого контуру реактора в другий. Даний інцидент виник через порушення цілісності третього парогенератора, розташованого в герметичній оболонці блоку. Після витоку окупаційне керівництво розпочало переведення четвертого енергоблоку Запорізької атомної електростанції назад у стан холодний зупин. Президент держпідприємства НАЕК «Енергоатом» Петро Котін заявив, що некомпетентне так зване керівництво від Росатома послідовно виводить блоки захопленої станції з ладу. За його словами, росіяни навмисно пошкодили обладнання четвертого енергоблоку, що призвело до порушення цілісності вже 3 із 5 наявних фізичних бар'єрів на шляху до розповсюдження радіації. Ситуація на станції складна, і поки туди не доберуться українські експерти, існує загроза страшних наслідків. На Миколаївщині поліція викрила чоловіка, який створив фейкову копію популярного телеграм-каналу «Ніколаївський Ваньок». Цей канал начебто пов'язаний із главою Миколаївської ОВА Віталієм Кімом. Зазначено, що фейковий канал створив 23-річний хлопець з Кривого Рогу. Він копіював зі справжнього каналу повідомлення про збір на підтримку Збройних сил України, але міняв номер банківської карти або посилання на свої банківські рахунки. Таким чином, хлопець назбирав собі 3 мільйони гривень від небайдужих українців. Гроші він витрачав на розваги в онлайн-казино, ресторани та інші свої потреби. Вже встановлено більше ніж 100 людей, які перерахували гроші на картку зловмисника. Під виглядом оголошених зборів на Сили оборони України. Правоохоронці порушили кримінальну справу, слідчі дії тривають. Нардеп з Хмельниччини Олександр Герега повідомив, що понад 40 законів та постанов за два пленарні дні розглянули на засіданні Ради. Були ухвалені законопроєкти про внесення змін до Митного кодексу України. Серед них ті, що передбачають припинення угод з Російською Федерацією. Зокрема, один із законопроєктів стосувався скасування угоди від 1999 року про заохочення та взаємний захист інвестицій. Згідно з нею, Україна не могла націоналізувати російські інвестиції чи позбавити власності агресора. Не оминули і теми спорту. Прийнято постанову, яка забороняє в'їзд та участь у міжнародних спортивних змаганнях російських та білоруських спортсменів.
На Росії і Білорусі спорт є складовою державної пропаганди війни, тому не місце представникам країни-агресора-терориста серед цивілізованих країн, підкреслив Олександр Герега. Комфорт у кожен населений пункт. У Городоцькій територіальній громаді створюють пункти надання соціальних послуг. Тут приймають замовлення на ремонт одягу та взуття чи прийом перукаря. Встановлені великовмісткі пральні машини, є кімната психологічної допомоги. По всій громаді таких пунктів створено уже 5. Три з них запрацювали протягом останнього року. Попри досить доступні ціни на послуги для внутрішньо переміщених осіб, все абсолютно безкоштовно. За словами представників влади, розглядають можливість на безоплатній основі забезпечувати цими послугами і родини військових та загиблих героїв. Як це працює та, власне, користувачі відгуків можете переглянути у матеріалах нашої інформаційної служби. Майже 3 мільйони гривень на автобус. Планують його придбати для Іванковецького ліцею у Хмельницькій громаді. Його замовив Департамент освіти і науки Хмельницької міськради. Автобус повинен мати не менше 20 пасажирських місць, повинен бути новим. Його постачальник має надати до кінця цього року. З допомогою автобуса до Іванковецького ліцею будуть підвозити дітей та працівників Черепівки та Великої Калинівки, адже у ньому навчатиметься понад 200 учнів. Від сьогодні в Хмельницькому працюватиме вже три комплекси автоматичної фіксації правопорушень на дорогах. Роботу ще двох камер відновили після початку повномасштабного вторгнення. Розташовані вони за вулицями Вінницьке шосе 8/1 та проспект Миру 65. Крім того, діє камера на вулиці Кам'янецька, 132. Нагадаємо, що обмеження швидкості на всіх ділянках 50 км за годину. А ми нагадуємо, що впродовж дня команда Першого Подільського робить усе можливе, аби ви першими дізнавалися про головне. До зустрічі у наступних прямих ефірах.